Доброго ранку, друзі. Боже, у нас вчора було тут щось страшне. Я такої грози давно не пам'ятаю. Така була молнія, така блискавка, такий гром, такий вітер страшний. Це просто був буревій такий. Зараз я вийшла зранку дивитись наслідки. Тут все порозкидали, я вже трішки прибрала. Це вугілля я собі відклала. Ой, бо, ой, Боже, зламала. Бідолашна моя бігонія. Боже, як шкода. Ви подивіться вже, яка була велика рослинка. Маленька залишилася, велику зламала. Фух. Ця ціла. Я її прив'язала, так вона ціла. Так, що тут на терасі робиться? Ніби ціле. Троянди. Боже, кліматіс розквітнув. Зараз ми до нього підійдемо. Не все погано. <laughs> Але з бігонією, звісно, печалька. Так, ходімо далі. Отут я ще не була. Так, що тут? Що ми маємо? Боже, к трояндам страшно підходити. Так, Ice for you витримала. Хані Діжон вже майже була, що вона відквітла. Мабуть, тут декілька залишалось. Вони обсипались, але ніби нічого. Так, ходімо далі.
Ну, помпанела таке, як кажуть, носом в салат. Намокла сильно, пообсипалась, звісно, вся, яка була вже така переспілі такі квіточки. Треба буде її підрізати, бо вона тут у неї такі тверді пагони, хоч вони і тоненькі, їх так нігтем не прищипнеш. М, бачите, що робиться? Охо-хо, жовтенька моя Нідюпрей. Теж вон ще декілька квітів було, посипались. Черіо. Ну, вона не дуже полюбляє таких дощиків. Леді оф Шалот. Також тут є наслідки. Посипались. Лілея. Боже, яка краса. Ну, хоч щось приємне зранку побачити. Подивіться на цей колір. Вчора вона тільки починала. Дуже красива квітка. Доволі велика. Тут будуть три такі. Ті ще в бутонах. Ромашка, ой, гортензія, ви подивіться. Все носом донизу. А, ромашку взагалі зламала. Ось, бачите, ось тут перелом. Ну, трішки зараз підв'яжу, але не знаю. Я ще раділа, як гортензія вчора дуже гарно так стояла, як стовпчик. Так, що тут далі? Гліцинію хоч не зламала мені. Ну так. Ні, ціла. Трішки такий причухан у неї.
Її розтріпало трішки, але ціла. Гладіолуси, боже, навіть гладіолуси он повалило трішки з землі. Ця гортензія ціла, ромашка теж лежить. Не зрозуміла я, чи її зламала, чи її просто положила, але ромашка лежить. Ой, боже, пляшки сюди понакидала. Все, що десь було зверху на терасі, все тепер тут. О, квітконоси у хости теж лежать. Ну, тут більш-менш. Боже, як виноград. Добре, що він підв'язаний був. Тут ціле. А, помідор. Це в мене тут ще й помідорки ростуть. Ті, що не влізли на мій городик наверх, то в мене ще тут знизу трішки. Оцей в мене вже великий. О, ні, ніби цілий. Так. Тут ніби все є, Боже, клематис. Подивіться, перші квіти клематису. Я ще їх не бачила взагалі. Намокли вони, звісно. Це клематис, назва Президент. Такий він гарний. Так. А ось цей клематис, зараз я подивлюсь назву. Фонд Мерморі. Він і справді ніби такий, трішки як мраморний. Дуже красивий.
Це, як кажуть, в бочку з медом ложку дігтя, а тут навпаки. Тут такі дві ложечки медку. Так, що тут? Ну, цей клематис не хоче квітнути. Тут в мене три кущики, але квітнути вони чогось не хочуть. Не, не знаю чому. Або і місце це не подобається. Трішки він в мене і хворів. Не знаю. Так, флокси. Ой, ну, флокси теж трішки полягли. Тут у мене починає розквітати дуже такий надзвичайний колір. Остеоспермум. Деякі вже відкрились. Ой, і цей флокс повалило, боже. Ой, все лежить. М-м-м, деревій. Тільки вчора все знімала, як все було гарно. Як все порозвалило, ви подивіться. Дельфініум мій махровий. Бачите, що робиться? Звісно, я сподіваюся, що все підніметься і все буде добре. Інжир. Але, але ж ви мене розумієте, коли так підходиш зранку, бачиш, там зламано, там все лежить, там все розкидано. Не дуже приємно. Ну що ж, буду зараз щось підв'язувати, щось підіймати, над чимось горювати. І сподіватись, як ми вміємо, на те, що всі, все буде добре, все підсохне, все підніметься і буде далі зростати, як наша Україна. Всім доброго здоров'ячка. Я сподіваюся, що у вас в садах все добре. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Будемо підтримувати один одного. До наступних зустрічей, друзі. Всім пока!